Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Ми отримали листа, як і інші лікарі, від Міністерства охорони здоров'я України. І сьогодні я б хотіла коротенько про нього поговорити. Чого стосується цей лист? По-перше, він стосується внесення медичних даних в медичну інформаційну систему. Усі лікарі, вони користуються медичними інформаційними системами, які пов'язані з електронною системою охорони здоров'я. Ну, це от як можна уявити, що є якась центральна база, і спілкуватися з цією центральною базою можуть різні МІСи, тобто медичні інформаційні системи. Це Helsi, там Медеїр і так далі, і так далі, і так далі. Їх безліч, їх дуже багато, їх використовують лікарі. Але є в нас така практика, що приватні клініки, не скажу, що всі ті, які модернізовані, новітні, класні, вони все добре роблять, але є клініки приватні, які не використовують медичну інформаційну систему. Говорять, що ми приватні лікарі, лікарняні направлення, там іще щось, якісь будь-які взаємодії з електронною системою охорони здоров'я, будь ласка, ведіть зі своїм сімейним лікарем чи з іншими лікарями. Ми не надаємо ніяких електронних документів, тільки паперові. Так от, говориться про те, що ліцензіат, ну тобто той, хто отримав ліцензію на медичну практику, зобов'язаний забезпечити роботу з електронною системою охорони здоров'я і використання функціональних можливостей системи, які визначені законодавством України. Що це означає, якщо от перекласти з юридичної мови на звичайну? Це означає, що той, хто має ліцензію на медичну практику, має працювати в медичній інформаційній системі і в електронній системі, в електронній системі охорони здоров'я. І е, при цьому вимоги не передбачають виключень щодо форми власності ліцензіата, наявності чи відсутності в нього укладеного договору за програмою медичних гарантій. Це наступний такий пункт. По-перше, незалежно від форми власності, приватний це лікар чи не приватний, ФОП, ТОВ, чи хто він там є, чи це державна поліклініка, всі мають працювати в електронній системі охорони здоров'я. Це вимоги Міністерства охорони здоров'я. Друге питання. Є в мене колеги, які, ну, цілком модернізовані, але склалось таке загальне поняття, що працювати, формувати електронні направлення може лише той лікар, який має контракт з Національною службою здоров'я України. Це неправда. Абсолютно всі лікарі, незалежно, є в них контракт з Національною службою здоров'я України, немає в них цього контракту. Вони обов'язково мають працювати в електронній системі охорони здоров'я. Йдемо далі.
Щодо формування медичних висновків про тимчасову непрацездатність. Тут прям зачитаю абзац. Всі лікуючі лікарі, незалежно від виду надання медичної допомоги чи форми власності закладу охорони здоров'я, зобов'язані за результатом експертизи щодо тим-, чи тимчасової втрати непрацездатності сформувати пацієнту медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Скерування пацієнта, тут дуже важливо, зараз прям три знаки оклику. Скерування пацієнта до лікаря з надання первинної медичної допомоги виключно для формування медичного висновку є неправомірним. Є така практика в медицині, коли пацієнт йде до профільного спеціаліста, профільний спеціаліст його як лікар-консультант оглядає, надає паперовий висновок, інколи вноситься в медичну систему, інколи ні, і говорить, а за лікарняним ви йдіть до лікаря загальної практики. Я думаю, що і в пацієнтів, які дивляться цей ролик, і у лікарів точно таке було. Якщо так, я чекаю від вас вподобайки або коментарі щодо цього приводу. Як, що ви думаєте, чи це нормальна практика, що ти прийшов до лікаря, а потім тобі ще треба йти або телефонувати, або щось робити з лікарем, який тобі не призначав лікування, який не веде твою хворобу? Є така історія. Так от навіть МОЗ вже пише, що такої практики це неправомірно, це незаконно, такого бути не повинно. Тому, коли вас, пацієнти, відправляє лікар робити лікарняний у лікаря загальної практики, ви, не виходячи з кабінету, одразу говорите, що офіційні роз'яснення МОЗ говорять зовсім про інше, що хто оглянув по факту, той і має сформувати медичний висновок тимчасової непрацездатності, ну, по суті, електронний лікарняний. Також є ситуації, коли лікар загальної практики вичерпав свої повноваження, оскільки в нього загальна практика, він не має знатись на якихось нюансах, там, деталях і оста-, ну, от всіх таких моментах. А, він вичерпав всі свої знання і направив до профільного спеціаліста. А профільний спеціаліст говорить, ні, ну лікування я от вам призначив, ви його продовжуєте у сімейного лікаря. Ні. З того часу, як пацієнта, лікар загальної практики, вичерпавши свої всі от повноваження, направив до профільного спеціаліста, профільний спеціаліст став лікуючим лікарем і має формувати медичний висновок тимчасової непрацездатності. Щодо створення електронних направлень. Так, ну тут говориться спочатку, чим регламентовано, це наказ МОЗ від двадцять восьмого другого двадцятого номер п'ятсот вісімдесят шість. І далі йдемо по тексту. Тут трішки розкажу, от буквально сьогодні сталася ситуація конфліктна, доволі таки жорстка і гаряча, коли прийшли донька і її мама. Мамі було зле всю ніч, і вони зателефонували лікарю-кардіологу, який провів уже попередньо три консультації. Він сказав приходити до сімейного лікаря, зробити кардіограму.
і потім їхати до нього. І от у мене питання: по-перше, чому лікар первинної медичної допомоги має виконувати роботу лікаря-кардіолога? Чому у лікарів-кардіологів немає кардіографа? І по-третє, чому а, він, вже лікуючий лікар цієї пацієнтки, не виконує своїх зобов'язань? От про це далі буде йти мова. Ініціатор направлення, тобто той лікар, який вирішив, що пацієнту потрібно певне дообстеження, це лікар, який надає первинну медичну допомогу, чи інший лікуючий лікар пацієнта, який приймає рішення про направлення. Тут прям виділено і підкреслено. Тобто це не завжди має бути тільки сімейний лікар, це може бути профільний спеціаліст, це може бути будь-який лікуючий лікар пацієнта. Ну, наприклад, коли це складна кардіологічна патологія, це лікар-кардіолог. Коли це складна травматологічна патологія, це лікар-травматолог і так далі, і так далі, і так далі. Далі, у разі створення направлення пацієнта в електронній формі передбачено обов'язкове внесення запису про направлення до електронної системи охорони здоров'я. Ну, що це означає? Це означає, що паперові направлення не діють, тобто пацієнту повинні, повинен лікар сформувати електронне направлення. Далі, мало де залишається, але також має місце бути, вимагати в пацієнта паперову копію направлення є недоцільним та порушує вимоги законодавства. Навіщо лікарі профільні вимагають паперову копію? Що я чула від пацієнтів, вони прикріплюють це в картки. <laughs> Електронне направлення роздрукувати, щоб прикріпити його в картку. Супер. Що ще? Вони не бачать, в, ну, от коли приходить пацієнт тільки з номером, це ж треба зайти в систему, подивитися і так далі, оскільки це все дуже довго, їм не потрібна така історія, їм простіше на листочку подивитися, що це за направлення. Але зараз направлення мається тільки номер направлення, прізвище, ім'я по батькові пацієнта і все. Тобто там ніяких ні діагнозів, нічого не прочитаєш. Навіщо цей листочок їм потрібен? Загадка. Тому, підсумовуючи сьогоднішню нашу з вами розмову, по-перше, всі абсолютно лікарі, незалежно від форми власності, мають використовувати медичну інформаційну систему. Відмовки по типу, що ми приватний заклад і ми не працюємо з ен це зе у і тому ми нічого не робимо в електронній картці, ось вам сто з паперів, нехай сімейний лікар це все вносить, не працюють, має зробити і внести це саме той лікар, який і робив певні обстеження. Друге. Медичні висновки тимчасової непрацездатності електронні лікарняні формує той лікар, який оглянув пацієнта. І третє, електронне направлення, всі обстеження має виконати, ну, або створити електронні направлення, або виконати всі обстеження має той лікар, який прийняв рішення про те, що вони необхідні. Дякую вам за те, що ви сьогодні були на цьому каналі, дивилися це відео.
Бажаю вам здоров'я, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. І до нових зустрічей! Гарного вам дня! Па-па!